Дарина запланувала цю поїздку давно, ще два тижні тому. Вони там уже були з Тимофієм, були вже тричі. Той будинок, ту хату вона придбала минулого літа. Хатина була високо в горах, біля річки, біля недобудованої греблі. І величність цієї загати вкупі із столітніми ялинами малювали декорації до міфів і легенд. І ті декорації, і той гротескний, майже нереальний пейзаж надихав Дарину на розмірковування про вічність, про плин часу, а щоб легше входилося в забуття про щоденну рутину. Вона брала з собою декілька пляшок дорогого хмільного трунку або ящик пива. Цигарки, само собою, а останнім часом і молодого коханця. З Тимофієм вони пізналися у стоматологічній клініці, куди він звернувся із зубним болем. Саме Дарина тоді була на ургентному чергуванні, і саме до неї потрапив молодий, привабливий пацієнт, довершеної, наче вирізбленої статури, з рівним волоссям по плечі і з перекошеним від терпіння лицем. Від Тимофія так і несло сексуальністю, а його постава так і пащила еротизмом. Це Дарина відчула, лише тільки нахилилася над відвідувачем. Вилоги її халата торкалися його сорочки, розіпнутої на грудях, і дивний мороз, і якась хтивість прокотилася її тілом від того одного доторку відворотів. Щось тваринне, щось від звіра було у тих напнутих під тканиною сорочки м'язах, у міцних долонях, що стискали підлокітники крісла, у шиї, на якій пульсувала нерівним танком судина, і у кучерях, що визирали із розчахнутого ковніра і сягали аж виїмки між ключицями. І Дарині хотілося, щоб він схопив її в обійми прямо тут, в кабінеті. Дарина тоді занечулила йому зуб, видалила уражені часточки пульпи та у канали заклала протизапальну пасту і призначила наступну дату прийому. За два дні вони побачилися вдруге, а потім Тимофій звернувся знову, а потім, а потім Дарина запросила його у хатину під лісом. Тимофію було всього двадцять п'ять проти її сорока. І те, що вона пережила у тій хатині, і Тимофій, як і вона, обожнював садомазо.
І у цю п'ятницю Дарина написала коротку вісточку Назару. Поїхала у Сопіт. Він зрозуміє, вона їздила днів на три і завжди поверталася у неділю ввечері. Скинула білий халат, за рогом підібрала автомобілем Тимофія, що чекав її із наплечником за спиною, наче справжній турист. І вони вирушили у мальовничий закуток гір, де чекало їх солодке дозвілля і море дикого сексу. Цю хатину вона, Дарина, надибала випадково, коли вони влітку відпочивали біля річки. Назар, Назар не поділяв її шалу за горами, за незайманою природою, не бачив нічого казкового у збитій із кругляку і соснового брусу хижі, під високою стріхою, що самотою стояла далеко від інших дворів і скоріше була хутором, ніж частиною села, і називав її не інакше, як халупа. Але вони з Назаром уже давно були чужі люди, і тільки спільне майно тримало їх разом. Вони з Тимофієм пили багато, Дарина ту справу любила. Дарині вже добре паморочилося у мізках і ходив обертом світ, коли вона сказала Тимофію «Прив'яжи мене». І... Але вже якось крізь морок сну вона чула, як він прив'язує її до билиць ліжка шорсткою мотузкою, а тоді десь далеко наче грюкнули дверцята багажника її авто. І вона провалилася у глибину міцного ліжка, і її стали заколисувати сильні обійми Бахуса. Коли Дарина відкрила очі, було дуже тихо. А вся вона, підборіддя, груди, кофтина, все було липке, слизьке і вонюче. Вся вона і вся подушка були вимазані її власним блювотинням. Руки, прив'язані з обох боків, заніміли, і Дарина ледве вивільнила спочатку одну, а потім другу. Де Тимофій? Можливо, вийшов у туалет на вулиці, але чого так довго? А де телефон? Треба... Дарина потяглася за телефоном, але батарея геть сіла, і екран навіть не вмикався. Треба закурити. А де ж він? Ну де ж? Тимофій подівся. Можливо, Тимофія налякали її слова про чоловіка. Ну, вона пожартувала. Ну, не зовсім пожартувала, але вона сказала, ну, добре би його чоловіка не було, зовсім не було. Ну, не стало. Тимофій вирячив очі, він перелякався не на жарт. Ну, вона лише мріяла, мріяла вголос. Якби Назара не стало, і статки б не довелося ділити. А цей хлопчина, цей дурник, ну, Тимофій, слабак. Він і так такого б не зробив. Треба закурити. Де цигарки? Дарина задерев'янілими руками потяглася за цигарками і клацнула запальничкою.
Рвонуло так, що не почути вибух у сусідньому селі було неможливо. Але його не почули, власне, переплутали із громом, що вдарив слідом. Пожежа розгорілася миттєво. Дерев'яна хатина зайнялася і спалахнула вся цілком, як сухий віхоть соломи, і горіла сильно, але коротко. Злива, що урвала пошарпане блискавицею небо і ринула на ліс, греблю, річку, що відразу зробилася каламутна, сіра, бурхлива й швидка, злива взялася гасити вогонь. І за чверть години, коли громовиця відгуркотіла десь за греблю і за сколе, на місці хатини лишилося лише згарище із ліченими колодами, із зрубами каркасу по кутах хати, купою жарин, що вистеляли залишки дерев'яної долівки у світлиці і у сінях, і зі стріхою, що заскрипіла, застогнала, похилилася і з рипучим хуком впала на те, що колись було піччю, дерев'яними лавами, широкою лежанкою, газовою плитою на два пальники і газовим балоном. Назар почав хвилюватися у неділю, пізно ввечері, коли Дарина не повернулася додому. Він намагався їй зателефонувати, та чи покриття було погане, чи, може, вежа мобільного зв'язку потерпіла від бурі, що була напередодні. Назар ще і ще, раз по раз натискав кнопку виклику, та Дарина не озивалася. А у понеділок прийшла трагічна звістка. Назар дивився на розкішну лискучу домовину з великим оберемком лілій зверху і думав, що досить людині покинути цей світ, і вона одразу стає дуже хорошою, важливою і цінною для всіх, стає наче центром землі. Всі, виявляється, були дуже прив'язані до неї, всі не уявляють свого життя без неї. А якості покійного настільки бездоганні, що це був направду ангел, і життя без нього чи неї просто потьмяніє, а сонце, можливо, завтра і не зійде. Співробітники і колеги по роботі, вбрані геть у чорне, жалібно складали руки на животі, зітхали, переступаючи з ноги на ногу. Назар дивився на них, і, і він був переконаний, що вони думають про одне. Швидше б та урочиста частина закінчилася, і пошвидше б скинути з лиця маску смутку. Он ту жінку середнього віку явно тисне взуття. Ось вона непомітно скинула мешт і стоїть на одній нозі. Ось цей глипнув на вімкнутий на режим без звуку телефон і, мабуть, прочитав есемеса від коханки, бо якось так жвавенько поправив піджак і веселим поглядом обвів присутніх.
Певно, його чекає цікавий вечір із гицанням у різних позах. А жінці, скаже, товаришку по роботі проводжав у вічну путь, хай їй грець, кому вона потрібна. А оцей сивуватий думає, хм, місце звільнилося, треба завтра ж поговорити з начальством, щоб сину притримали. Йому лише кілька місяців до закінчення інтернатури зосталося. А ось ця дівчина, геть юна, думає, і чого мене? З усієї рецепції лише мене, одну, відправили на цю церемонію. Як би то непомітно змитися звідси. А оцей товстун думає, непогано б уже і перекусити. Наступила черга прощальних слів. Директор клініки глухою тональністю, здушено, наче його хтось тримав за горло, повідомив, що вітчизняна стоматологія зазнала великої втрати і невідомо, чи виживе тепер взагалі, чи оговтається, що Дарина Ільківна була світилом зубної науки, а для персоналу взірцем лікарської етики. На неї і тільки на неї вони всі рівнялися. На ній і тільки на ній трималася їхня клініка, і не знати, чи підніметься з того горя коли-небудь. А для нього особисто це такий удар, що, судячи з його обличчя, він ладен накласти на себе руки. Медсестра і асистент Дарини сказала, що такої чуйної лікарки і такої людяної шефової не мала, і витирала тоненьку сльозу, мабуть, згадала всі приниження, що терпіла від Дарини. Чоловік у пом'ятому костюмі, сильно шепеляючи, сказав, що своїм бездоганним прикусом зобов'язаний виключно Дарині Ільківні. Сусіди згадали, як Дарина ділилася з ними цибульками квітів, що було років десять тому, і що єдине могли згадати доброго. Подруги з універу згадували її веселу вдачу, і то було правдою, але промовчали про її любов до чарки і про те, як доносила у деканат на своїх одногрупниць. І сказали, що будуть дуже сумувати за нею, і що без неї згаснуть всі барви світу. Назарові теж було що сказати, та він лише сказав, що його любов покинула його, і тепер його життя втратило всякий сенс. Він хотів сказати геть щось інше, зовсім інше. Слово взяв священник.
А Назар глянув на труну і побачив себе, своє відображення у лакованій лискучій кришці. І згадалися йому його студентські роки. У інституті йому подобалася інша дівчина, Оксана з Калуша, блакитноока красуня із косами кольору жита, Оксана, що пахла польовими квітами. Він, Назар, її кілька разів запросив на побачення. Вони гуляли Стрийським парком, відвідали Шевченківський гай і неодмінно щоразу їли булочки у Пиріжковій навпроти головної пошти. А потім, а потім у його життя увірвалася Дарина. Вони були на одній вечірці. Він знав її і раніше, вони вчилися на одному курсі, але тільки віталися, не більше. Але на тій вечірці Дарина жартувала, сипала дотипами, всі погляди були прикуті до неї, а вона, схоже, насолоджувалася увагою і тим ефектом, який справляла її розкутість на всіх оточуючих. Його друзі думали, що він перекинувся на доньку професора через перспективу залишитися у Львові і через матеріальну складову. Але це було не так. Дарина підкорила його серце блискавично. Пройшлася там вихором і оселилася в ньому і начисто витіснила з нього Оксану з блакитним поглядом і запахом лугу, несміливу, лагідну, чисту, як гірська роса. Дарина була як ураган, як стихія, гарна, висока, чорнява. І заставляла метеликів у його животі шалено тріпотіти, коли легко махала йому рукою у аудиторії, або коли він чув у трубці низьке з хрипотою «Алло». Активна, жартівлива, вона була душою любої компанії, могла залихвацько перехилити чарку другу, що виглядало сміливо і так круто. Дарина закрутила йому голову, як смерч. Назар захопився і... Хлопці казали, ну, тобі з нею буде весело, з такою жінкою не пропадеш. Вони одружилися перед державними іспитами весною. Їхній життєвий старт був хороший, дуже хороший, в основному дякуючи батькові Дарини, завідувачу кафедрою медуніверситету. Спочатку все було чудово. Життя нагадувало легкий голлівудський фільм. Правда, Дарина втратила дитину, про що Назар не міг забути і з чим не міг погодитися дотепер.
Та вони обоє занурилися в роботу, а згодом, а згодом Дарина почала змінюватися. І те в ній, що колись викликало захоплення, почало Назара дратувати. А вже останні років п'ять Даринина звичка хильнути перетворилася на згубну пристрасть, через яку вона мала проблеми на попередній роботі. Потім взяла себе в руки і пила тільки по вихідних. Паління по півтори пачки в день перекувало її голос із хрипло збуджуючого у грубий бас старого курця. А запах з рота не проходив ні після чищення зубів бледаметом, ні після полоскання лістерином, ні після м'ятної пастилки. А після м'ятної пастилки ставав ще гіршим, нагадував запах старої набитої попільнички, змішаний із запахом мила, і викликав у Назара рвотні одрухи, коли вона лізла до нього цілуватися. А жага їсти шкідливу жирну їжу зробила її тоненьку фігуру потворною, без натяку на талію, з великими огидними складками смальцю, що оперізували її стан з живота на поясницю і знову на живіт. А перси, колись гарні і пружні, зробилися величезні і раніше стрункі ніжки покрилися жиляками. До всього добавилася гіпертонія, високий холестерин, а іноді піднімався і цукор, рівень якого Дарина обстежувала в ряди годи і не вживала жодних заходів, щоб покращити життєво важливі показники своїх власних обстежень. Але ні, вживала, пила при любій нагоді алкоголь, палила як швець, а чипси і майонез з її стола не зникали. І Дарина, що була молодшою за Назара на два роки, стала з вигляду його мамою. Невже їй лише, думав Назар, а що далі буде? Останнім часом Назар уникав спільних виходів між люди. Він не міг сам собі признатися в тому, що він її соромиться. А Оксана? А Оксана після інституту повернулася до Калуша, і вони зустрілися цілком випадково, нещодавно, на стоматологічному семінарі. Вона не змінилася, геть не змінилася. Ті самі сині очі і волосся кольору пшениці, рожеві уста. Вона стала ще гарніша, натуральна, свіжа, природна, ніби викупана у джерельній воді, польова фея, блакитноока польова фея.
Він її помітив у протилежному кінці зали і одразу пішов назустріч. Та як слід вони не поговорили, лише перекинулися парою фраз. Оксана квапилася, її хтось чекав. Та Оксана, прощаючись, потисла йому руку і війнула на нього запахом польових квітів. Потім Назар дізнався, що Оксана овдовіла. Вдруге вони побачилися на міжнародній стоматологічній виставці, що проходила у Львові. Вони обмінялися номерами телефонів. Все це пролетіло через голову Назара, коли він вдивлявся у відблиски свічок на темному глянці гробу і на своє власне спотворене обличчя, що бачив на глухій домовині його дружини, і яке мінялося химерно, чудернацько з ритмом палахкотіння гніту каганців. Ще недавно він думав, хоч би її Дарини не стало. А тепер, а тепер він не знав, що думати. Назар і Оксана зайняли свої місця у літаку і запнули паски безпеки. Ще трохи, і повітряне судно вистартує курсом Львів-Аланія. І там, в Аланії, вони проведуть незабутній тиждень, поєднуючи стоматологічну конференцію із насолодою хвиль теплого Середземного моря. Ще трохи, і стюард скаже вимкнути телефони, а сумочку Оксани доведеться покласти під крісло пасажира спереду. Вони взялися за руки. Оксана, чиста, ніжна, як квіткова роса, небесним поглядом зазирнула йому в очі. Йому хотілося зануритися і провалитися в ту блакитну безодню чистоти і цноти. І він, він не міг повірити у власне щастя. Біля урвища, у штучному, зарослому чагарником рові, що обгинав одну із відкосих стін недобудованої дамби, група мандрівників помітила наплічник. Наплічник і, іначе ще щось. Коли рятувальники витягли тіло молодого чоловіка із волоссям по плечі, раптово плікнув його телефон, відправивши есемеску. На дні, там внизу, не було покриття мережі, припустив один із ем ен есників. Він написав, мабуть, ще перед падінням, а тепер, а тепер лише відправилося повідомлення, вів він далі.
Після швидкого спалаху екрану і короткого сигналу телефон хлопця погас і вимкнувся остаточно. Пасажирський борт почав повільно котитися злетною смугою. Коли блимнув і плікнув айфон Оксани. Оксана відкрила оповіщення. «Що там?» – спитав Назар. «Так, по справах я замовлення робила». «І?» «Все окей». І Оксана ще раз глянула на коротке і лаконічне повідомлення. Замовлення виконано.